У Верховній Раді України зареєстрували законопроект, який пропонує скасувати відстрочку від мобілізації для чоловіків тридцять плюс, які здобувають другу або третю вищу освіти. Нардепи кажуть, мовляв, багато чоловіків саме цього віку навмисно вступають до університетів, аби їх не мобілізували до лав Збройних сил України. Тож ми вирішили запитати у лучан, чи підтримують вони таке рішення і такий законопроект.
І в нашій країні йде війна, так, обов'язок, обов'язок кожного українця – це захищати нашу державу. Я вважаю також, що і державі потрібні також і підтримувати на чомусь економіку свою, також потрібні студенти, це майбутнє нашої держави. Тому тут якось так двояке досить.
Ну, йдеться саме про студентів, які здобувають другу вищу освіту, які, ну, навмисно.
Другу вищу освіту. А, так, так, звичайно, навмисно. Ну, звісно, це так трошки недоброчесно, з одної сторони. Тут якби неоднозначно це рішення, якби моя така думка неоднозначна трішки, двояко, так можна сказати.
Тобто і треба, і не треба.
І треба, і не треба, так.
М, Я думаю, варто, тому що багато хто пішов вчитися заради того, щоб відкосити від армії.
Тобто все-таки варто скасувати?
Да.
Я згідна, що цим часто зловживають, і випадки, коли людина там, я не знаю, за покликом душі чи там за якихось хоче вдосконалити свої професії йде, мені здається, що це рідко є. Тому я б ще б додавала, щоб навіть до того віку студенти, які погано навчаються, несвідомі, десь там прогулюють, сесію здають, не здають. Я думаю, що теж, мабуть, потрібно переглянути.
Ну, якщо це навмисно, то звичайно, що не підтримуємо.
Не підтримуємо, так.
Ви вважаєте це неправильно?
Ні, звісно, ні.
Чоловік має, якщо вже...
Ну, так, якщо вже пішло на те, що дівчата зараз, які е, мають медичну фармацевтичну освіту, будуть е, зобов'язані, так.
Так, військовозобов'язані.
Вони і так військово зобов'язані, але якщо будуть мобілізовувати їх, то чому чоловіки мають йти навчатися і тікати від служби?
Я думаю, що сьогодні якось так однозначно не можна дати відповідь на це питання, тому що воно має дуже багато але. Звичайно, хотілося, щоб науковий потенціал у нас був, хотілося, щоб вони вчилися, але в роки війни все рівно це навчання трошки таке, знаєте, трошки особливе навчання. Тому я б так, так дала відповідь.
Я підтримую, тому що мій чоловік вже служить півтори року <laughs> і вже пора їх міняти кимось, тих хлопців. Тому я підтримую, я рахую, що зараз той час, коли найважливішим питанням є захист держави, і не тільки одні мають захищати, а інші відпочивати або вчитись, а півтори роки без чоловіка дуже тяжко сім'ї і тяжко чоловікам, які і морально, і фізично просто виснажені.
Тому така моя думка.
Ну, люди, які навмисно вступають, я думаю, так, але люди, які хочуть здобувати вищу освіту, то ну, це неоднозначне питання. Бо як відрізнити тих людей, які е, навмисно поступають, і тих, які хочуть здобувати освіту?
Ні, я не підтримую.
Чому?
В кожної людини повинен бути вибір. Це ж виходить, що нам це нав'язали. Ну, нав'язують. Тобто людина має мати вибір, а нам його не дають. Я проти.
Тобто, якщо людина хоче вчитись, вона має вчитися.
Звичайно. Хоч до сімдесяти, хоч до вісімдесяти вона має право вчитися.
Це все треба дивитися відносно. Хтось спеціально, щоб, ну, хтось реально хоче здобути освіту. Це таке питання. Ну, дивитися з двох сторін. Я не знаю, я ставлюся якось і за, і проти. Ну, тобто це є реально люди, які хочуть, а є люди, які заради, щоб просто слитися.